Загніть палець, якщо версія комплекс відмінниці, комплекс відмінника. Поїхали! Загніть палець, якщо ви боїтеся щось почати робити, бо вам страшно, що ви зробите це недостатньо ідеально. Загніть палець, якщо ви не вмієте делегувати справи, тому що вам здається, що ніхто інший не справиться так добре, як ви, і вам треба все проконтролювати, бо якщо хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Загніть палець, якщо ви ставите інтереси інших у пріоритет. Важливо, щоб ніхто не образився, а ви при цьому в їхніх очах залишилися хорошою людиною, навіть якщо для вас це невигідно. Загніть палець, якщо у вас є синдром самозванця, що ви недостатньо успішні, недостатньо ідеальні, і взагалі все, що у вас є, це вам просто пощастило, а не завдяки вашим зусиллям. Загніть палець, якщо для вас супер важливо, щоб інші визнавали ваші досягнення і позитивно вас оцінювали. І загніть палець, якщо успішне виконання справи для вас – це на дев'ять-десять із десяти, а якщо на п'ять-шість, то це вже повний провал. Повне відео про синдром відмінниці, комплекс відмінника можна подивитися в мене на YouTube-каналі «Психологиня», посилання в шапці профілю. І, будь ласка, поділіться, скільки у вас вийшло.